Нічого собі. Раніше виходив і цей. Бабки стояли за курками, так, за якимись там костумахами, а тепер за плиткою. Оце дожилися. Бабки в очередь за плиткою, сантехнікою займають. Добробут. Отак от. А ви кажете. Стоять, плитку ждуть, бачите, дешево. Ну, ранок почався добре. З бабок постібався. <clears throat> На гаражі голубів покормив. Ще йду по справах. Та й вже й неділя закінчиться. Завтра вже понеділок, знову збиратися і на роботу. Всім гарних та приємних вихідних, в кого вони є. Але їдять добре. Смачне, правда?
Що за штани?
То кофта. Щоб я так жив, блін. М'ясо по триста кілограм їв. По триста гривень. Ей, це як жируть. За дві щуки, хто там каже, що два.